Ліплення на тему «Скоро прийде весна». Доброго ранку, мої любі малята! Давайте пригадаємо з вами, яка пора року? Який місяць? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Послухайте вірш «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Цей віршик, дітки, написав Тарас Григорович Шевченко. Дітки, про що цей вірш? Хто його написав? Малята, а щоб для нас було веселіше проводжати зиму та зустрічати весну, ми приготуємо зимі подарунок на прощання. Ви згодні? Давайте разом зліпимо картинку. Для роботи нам потрібно пластилін кольоровий, стека, ніж. Спочатку ми зліпимо одну кульку, це буде голова, а із ковбаски зробимо тіло метелика. Далі із трохи більше кульок зробимо крила, верхні більші, а нижні менші. Тепер зробимо личко, очі, щічки, ротик та вусики. А тепер прикрасимо крила метелика кольоровими кульками. Фізкульт-хвилинка. Я біжу, біжу по гаю, я метелика впіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. Цю фізкульт-хвилинку, дітки, написала Наталя Забіла. Наш метелик готовий, та ще потрібно зробити квіти для метелика. Їх теж будемо ліпити із кульок, які будемо притискати до листочка. Ось так. Залишилося зробити хмаринки та сонечко із промінчиками. Готово! Подивіться, яка гарна картинка вийшла.
Гімнастика для очей. Горизонтальні рухи очима вправо, вліво. Рух очима по колу за годинковою стрілкою і назад. Зведення очей до носа. Піднесіть до переднісся палець і подивіться на нього. Рух очними яблуками вертикально вгору вниз. Часте моргання очима. Рух очима по діагоналі. Скосити очі в лівий нижній кут, потім перевести очі вгору і в зворотньому напрямку. Яка пора року закінчилась? А яка починається? Сподобалось вам сьогодні ліпити подарунок для зими? Було цікаво на заняття? Що ми ліпили? До побачення!